Аномальна спека повернулася до Європи. У Франції температура тримається на рівні тридцяти восьми градусів за Цельсієм. Через спекотну погоду у тридцяти трьох департаментах країни оголосили другий помаранчевий ступінь небезпеки. А у французькому місті Монживре зафіксували рекордні плюс сорок два.
Мені подобається погода, трохи дме прохолодний вітерець, тож усе чудово. До того ж можна купатися, можливо, в останній раз у ці літні дні.
У Німеччині цими вихідними зафіксували сорок градусів тепла. Природі не вистачило усього одного градусу, аби побити рекорд дев'ятирічної давнини. Для Італії палюче сонце стало причиною збитків у туристичній сфері. На відпочинок до півострова приїхало на сорок відсотків менше іноземців, аніж у попередні роки. Інші ж туристи відмовляються відвідувати у сорокаградусну спеку музеї та історичні пам'ятки. Навіть на туманному Альбіоні у Лондоні температура не опускалася нижче тридцяти градусів за Цельсієм. Синоптики просять європейців не виходити на вулицю та пити якнайбільше води, та обіцяють похолодання у найближчі дні.